Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам, як за допомогою рокіровки можна заманити в пастку ферзя противника. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е п'ять. Білі виводять коня на Ф три з нападом на пішака. Чорні захищають пішака, вивевши коня на С шість. Ми виводимо слона на С чотири, стандартна італійська партія. Чорні виводять пішака ходом на Т шість, щоб вивести слона. Білі роблять коротку рокіровку. Чорні стандартно ходять слоном на Д, на Ж чотири, зв'язавши коня і ферзя. Ми нападаємо пішаком на слона на полі H три. Чорний слон відходить на H п'ять. Білі ставлять ферзового пішака на Д три. Чорні ферзем ходять на F шість, щоб зробити удар на коня. На перший погляд, дуже сильна позиція у чорних. Запам'ятайте цю позицію, це доволі таки стандартна позиція, яка часто зустрічається. І зараз хід білих, який дуже є сильним і дає змогу зловити чорного ферзя. Чорні білі роблять дуже сильний хід пішаком на Ж чотири, напавши на слона. Чорні відводять слона на Ж шість. Білі свого слона ставлять на поле Ж п'ять і ферзю у пастці. Відійти ферзем немає куди, тільки помінятися на легку фігуру. Ось така надійна пастка для ферзя, яка зустрічається доволі часто в ігрових ситуаціях. Якщо сподобалась дана комбінація, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.